Для цього блюда нам понадобиться одна морквина, дві помідорки, цибулинка і картопля. Я вже овочі свої порізала. Ще нам понадобиться сметана, яка в мене в холодильнику, і рис. Для початку я всі наші овочі приготую. Для початку я беру бульбу і ріжу кубиками або ломтиками. Це не має значення. Бульбу я порізала ось так. Цибульку порізати ось такими кубиками або, хто любить, поріжте ще мільче. Я люблю, коли цибулька трошки відчувається в супі. Тепер беремо морквочку і будемо терти на терці до нашої цибульки. Тепер беремо дві помідорки і ріжемо їх мілко. А можна на четвертинки, а можна ще менше. Поріжу помідорки, до вас обов'язково повернуся. Помідорки порізали ось таким чином. Розігріли сковорідку, додали туди помідорчики і тушимо 3-5 хвилин. І додамо трошки водички. Закрили наші помідорчики і тушимо 3-5 хвилин до м'якості. Коли вже воно обжариться до м'якості, ми наші помідори беремо на друшляк і будемо їх перетирати. Обжарили ми з вами моркву, цибульку, додали перетерті помідори, додали сметанки і додали трошки кетчупу, сіль, перець і трошки чеснику.
І ще трошки потушимо. А потім додамо ще трошки рису. Добавили в наш супчик нашу зажарочку, кинули туди рису, кинули туди солі, перцю і трошки чеснику. І тепер трошки хай повариться. Всім, хто варив зі мною, приємного апетиту, пробуйте, експериментуйте, і у вас все вийде. Па-па!
And I miss you.